Попався молоденький. Дивіться, який молоденький, гарний білячок. О, який. О, такі гриби би були, було б цікавіше. Люблю більше такі, як великі. Так, і ще нам один чудовий білий попадає. Подивіться, який гарний. Опана. От такі. Йшов, йшов, майже його пройшов. А він там, мов грабі самому собі і зазирає. Дивіться, який з темну шапку. О, який біленький, а я вже. А де там ще є один. А я такого йшов, чи не пройшов їх по дорозі. Вийшов туди на дорогу, хотів йти геть. А вони тут вон, ще один росте. Теж з темну шапочку такий. О, це вже настоящі дубові. О, оці вже дійсно. Ці вже так пахнуть дубом, капець. Чисто настоящий дуб. Понюхати кору дубу, а їх один і той самий запах. Такі два красивих, подивіться, які гарні, чудові. Правда? Красота. Так, а тут нам попадається такий татусь. Дивіться, який здоровий грибага. О, що грибок, то грибок. Дивіться, який білячок. Правда красивий. Величезний, здоровий білий гриб. Так, а недалечко ростуть братики. Зразу не замітив. Є один братик. Ось такий чудовий. І є ще один братик. О. А вони собі росли недалеко від нього. Такі два. Так, цих два поставив тому біля кошика під нього. А тут нижче є ще два. Ось такий ще один. І там зазирає ще один. І тут туточки ще один такий. О. І знов таких два. Так.
Ходимо, друзі, по такій чудовій березині. Правда, от не важко, бо вона на такому склоні. Треба ходити таким склоном, але білячки попадаються. Пройшов пару кроків і нам попадається ось такий чудовий, гарний білий грибочок. Дивіться, який красивий, твердий дубовичок. О, пахне, друзі, дубом. Капець, пахне дубом. Якщо взяти кору дуба понюхати, а гриба один і той самий запах. На смак вони не відрізняються, на смак вони такі самі, як будь-який гриб, але запах у них свій унікальний. Так, і знову ця стежка. І ти тут нині вже сам, так? Він же нині тут сам. Минулого разу вони тут росли. Їх було три. Їх тут було три. На цій стежиці, он біля того граба стояв один, один з другого боку, третій вище. Ну, сьогодні виріс один. Але виріс на тім самому місці на стежечці. Такий красень на довгій нозі. Чудово. Подивіться, який тут сховав. Ух. Ах, легко сидів. Здоровий. Такий грибочок. Не знаю, зараз дивитися, що з ним є. Робимо порядок, ідемо далі. Такий знов той. О, такий там о, нам сховався, зазирає. О, такий бочоночок. З темну шапочку. Такий гарний дубовик. Є, є. Ну що, друзі, сонечко тільки починає легонько сходити, пробиватися крізь густу пелену лісу. А ми вже щасливі з повним кошиком йдемо додому. Курс беремо додому. Корзина у нас майже повна білих грибочків. Ще якраз поки назад перейдемо лісом, напевно, дозбираємо. Ну добре, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.